Всім доброго дня! Маємо в продажі гарний седан від Volvo. Це Volvo S сорок з надійним двигуном один і шість бензиновим. Це фордовський двигун, безпроблемний, на якого з легкістю можна встановити газ. Досить потужний, сто кінських сил. Так, пробіг автомобіля двісті двадцять три тисячі кілометрів, оригінальний. Є тому всі підтвердження. З задоволенням покажу. Зараз ми його подивимося, е, в салоні, також під капотом. Заведемо його. Також документацію подивимося. Ось така гарна резина літня встановлена, також є комплект зимової. Це в нас, е, Bridgestone. Так, по комплектації бачимо досить гарна. чотири електро, е, складання електровікна є, регулювання дзеркал. Так, бачимо по комплектації клімат-контроль. Гарна, е, дуже мультимедіа, музика якісна. Салончик у нас не затертий, він не хімчистився. Кермо також не затерте, шкіряне. двісті двадцять три тисячі пробігу. Тут жодних зауважень немає. Автомобіль не хімчистився і не полірувався. Задній ряд комфортний. Дуже добре сидіти. Також переднє сидіння Volvo є зручні для далеких поїздок. Е, по автомобілю є тільки один фарбований елемент. Так, бачимо, у нас є ще такі, е, зимові колеса, два таких і два таких. Корозії по автомобілю ніде немає. Він весь рівненький, ціленький, без Д Т П. Звісно, є подряпини. Куди ж без цього. Зараз я пройдуся товщиноміром, покажу вам один фарбований елемент. Так, сервісна, е, присутня. Давайте я скоренько прогортаю її. Можете зупиняти, дивитись. Також надам він-код. Все, що є. Так, він-код. Давайте подивимося. Можете перевіряти. По автомобілю були проведені деякі роботи по підвісці. Зупиняйте, дивіться, сертифікат готовий. Давайте пройдемося товщиноміром.
Так, я швиденько пройдусь. сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири, сто п'ять, сто двадцять, сто тридцять два, сто п'ятнадцять, сто один. Ось це крило фарбовано двісті тридцять вісім. Це я його фарбував, у мене є фотографії, яке воно було до того. двісті двадцять, сто сорок вісім, сто двадцять чотири. Так, і це вже проходить. А, ще дах, давайте знімемо. До речі, у автомобіля всі рідні вікна. Давайте подивимося під капотом. Вікна автомобіля всі рідні. Так, педальки не затерті. Звісно, треба трошки відчистити їх. Маємо гідроопору. Е, тобто газовий циліндр на капот. Так, у нас тут всі рідини в нормі, підтікань ніяких немає. Так, і ще заведемо, давайте його. Заводиться автомобіль без проблем. Дуже гарна мультимедія, якість відчувається в усіх деталях. Все-таки це більш преміум сегмент. Так, помилок жодних немає, потрібно трохи дозаправити. І все. До речі, розхід автомобіля по місту буде до десяти літрів. Досить економний автомобіль. Так, отже, якщо вас зацікавив такий автомобіль, або ви хочете під замовлення пригнати конкретно для вас якийсь, телефонуйте, я з радістю відповім на всі запитання. Ще раз обійду його по колу. Також е- є багато наявних варіантів в різному ціновому сегменті, які немає в інтернеті. Телефонуйте, я скажу, що є по наявності.